І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Плей Пригоди, двадцять перший сезон і одинадцята серія, новий план хейтерів. Ми розпочнемо.
Е, добре, Люцифер, надо нас розпочати, то що, напевно, вже у них щось вийшло.
Ей, Problueplayer Ікс.
Що?
Я, ми якби не справились.
Що? Що?
Ну, ми не впоралися. Ну, ми просто, він мого брата має просто взяв і у кого, якби, тобто,
Що, тобто?
ну, якби вирубав.
Е, ну ж ви пограли?
Так, ми програли і, ну, ми не знаємо, що тепер нас робити.
Е, може, я подзнав і з них позбутися, Люцифер? Ну, не знаю. Е, Problueplayer це, але ця ідея ще й більш добра, ніж просто їх щось лишити. Так, я згіден з тобою.
Коробки брати.
Е, Problueplayer, ми поставимо вам і ми доведемо вам е, новий, новий квест. І е, ви, ви потрібні. Е, ну, просто
Що просто?
взяти і прибити Problueplayer.
Прибити Problueplayer, новий квест, ми ж не той квест проводили. Нащо нам давати ще один квест, як ми знову його провалимо?
Виконуйте!
Добре. Добре, брату, нам треба придумати якийсь план, який ми зможемо перемогти Problueplayer. Я як такий думаєш, який нам не план зробити, щоб його перемогти? Ну, я не знаю. Може, який такий план, щоб його використати всі слабості проти нього? Ну, який, наприклад? Ну, ти ж сам знаєш, що він не любить воду, може утопити його. Це як? Я не вірю, не, не тупий, не піде з якимись дітьми. Ну, в мене є варіант. Який варіант? То, ну, тобто не варіант, а план. Який план? Ну, дивись, нам треба зробити так, що Problueplayer подумав, що це справді якісь. Ну, ми при... просто скажемо, що нам ми просто, ну, і просто нам потрібна якась допомога. Ну, якась, е, ми його приведемо до річки і його утопимо. Чудова ідея. Ну, ну, якби чудовий план. Тарас. Ну, давай вже виконувати, Тарас. Давай. Тебе є костюми? Так, а вже ж є. Тоді ви веди. Угу. Так, я надів, а ти? Чекай, мені на- ще одне надіти. О, нарешті зняв свою тупу корону, тепер вона тобі зовсім не йшла. Або як ти якогось чудак, якогось дурня виглядав. Та? Там ти на дурня виглядаєш, якісь футболці, якісь фіо кольорові. Ліпше якось інше надів. Ти йдем вже. Ну що вже ніч. Можемо так зробити. Хі вже зараз двадцять нуль нуль. Він ще не спить. А, ну не спить, ну добре.
Добре, нарешті я можу піти додому. Ніхто не буде мені мішати.
Ой, е, допоможіть, будь ласка.
Е, ви хто?
А, мого брата звати Руїн, а мене звати Угноп.
Е, може, тут написано щось інше?
Е, ні.
Е, добре, мені зараз не йти додому, тому...
Ну як не можеш?
Так не можу, мені зараз не йти додому.
Е, ну, почекай, почекай, нам якась допомога.
І нащо мені допомагати якимось двом дітям?
Будь ласка. Нам потрібно піти на річку.
Добре, тільки ваші голоси дуже на когось схожі.
На кого?
Не можу згадати. Але добре, йдем.
Е, ну добре.
Е, мабуть, не на річку?
Так, на річку. Нам потрібно просто якось допомогти зловити там рибу. Ми просто не знаємо, як її ловити. Ви можете якось допомогти?
Е, так.
Можу.
Е, ви?
Штовхай його, май!
Я, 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 я не можу, я не можу плавати.
Він нас потонить, давай валим, коли ніхто не побачив, вал, давай, май!
Поможіть, поможіть. Де суперформа? Активація суперформи!
Добре, Тарас, ми тебе все в паніці впоралися, того Problueplayer вбили. Ха-ха. Ха-ха. Так, нарешті ми все виконали, у нас були свої гроші. Нарешті ми все виконали. Ха, і все так було все просто, так Problueplayer це просто, напевно, якийсь тупий. Так, якийсь тупий. Нічого не знає, як робити, як його дать когось вбити. Хе, якийсь дурак. Ем. Тарас, там хтось на нас летить. Хто? Вроді би Problueplayer в суперформі. Що? Е, та Problueplayer! А, не то
Нас. І я пішов до того іншого.
Е, ми, я, я знаю, що я тебе хотів просто вбити. Ну, будь ласка, не треба нас
Бувати, я вас не бувати не буду. Я скажу вам вашим батькам позвоню.
Не треба, не треба, я не хочу, ну, будь ласка, може якось відкупимося? Ну, може якимись грошами, ну, будь ласка, я не хочу, щоб мене сварили. Будь ласка, я прошу, будь ласка.
А, ні.
Ну, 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 я в тому не винен, мене підкупили, мене підкупив Problueplayer, я того не хотів робити. Я в тому, я в тому не винен.
Хм. Ромет то надто тупий, тому що ви самі зробили цей план.
Як? Як ви це дізнали? Як ти про це дізнався?
Все, все, все дуже легко. Е, мені сказав Астрад.
Астрад, знову він сказав. Ми, Як, як ми все могли так провалитися? Ти якийсь дурак, дав ти мать дурак. Добре, може якось пере... може, якось може перемиримось, може, о, може, якби я тебе не бачив і ти мене не будеш бачити. І ми і просто про це забудемо.
Я так не думаю.
Ну, м- може, домовимося. Ну, будь ласка, Problueplayer.
Е, добре. Я думаю, що на це може бути.
Згіден. Ой. Добре, може ми підемо.
Ідіть.
Е. Ой, нам забили, нас палиться! Поможіть! Нас все палиться. Нас зараз всіх спалять тут. Поможіть! Е, ні, ні, ні.
Я тут нічого не бачив. І всім до побачення, з вами Полівне Мачення. Всім goodbye!